Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми будемо в'язати ось таку красуню дівчинку-котика. Перш ніж розпочнемо в'язати, підписуйтесь на канал, щоб не загубити, а також, щоб в майбутньому побачити нові майстер-класи і ними скористатися. А тепер для того, щоб зв'язати ось таку гарну дівчинку-котика, ось таку гарну кицю, нам потрібні такі матеріали. Пряжа Himalaya Dolphin Baby я використовую. Я взяла коричневого кольору і рожевого. Коричневий колір у мене триста тридцять сьомий номер. І такий світло-рожевий. Наповнювач всередину, трішки чорної пряжі, щоб вишити і оформити мордочку, носик на безпечному кріпленні, оченятка на безпечному кріпленні. Я використала ось такі різнокольорові, райдужні, у мене шістнадцять міліметрів. Також голка, щоб оформити іграшку, і ножниці. Гачок під цю пряжу номер чотири. І ось така краса у вас вийде. Ну що ж, будемо розпочинати. В'яжемо задні лапки. Набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. Першу петлю в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо п'ять прибавок. Позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд. Прибавка, два стовпчики без накиду, один, два, три прибавки, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, два стовпчики без накиду і в кінці дві прибавки.
Одна прибавка, друга прибавка. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний, це в нас вже четвертий ряд, в'яжемо без змін по колу шістнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Пров'язали ряд без змін, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, чотири стовпчики без накиду, один, два, три, чотири, чотири убавки, одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка. І до кінця ряду чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Пров'язали п'ять рядів. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо шостий ряд, три стовпчики без накиду, один, два, три, три убавки, одна убавка, друга убавка, третя убавка. І до кінця ряду три стовпчики без накиду. один, два, три. Ми пров'язали шість рядів. Ось така лапка задня виходить. Тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати чотири ряди без змін. По колу дев'ять стовпчиків без накиду. чотири ряди без змін. Пров'язали чотири ряди без змін, ось так виходить. Тепер наповнюємо лапку. Вниз наповнюємо більш щільніше, а вверху вже так не доповнюємо десь ось так до кінця. І тут вже наповнюємо трішки легше. Даємо менше наповнювача. Наповнили.
Далі дов'язуємо ще один стовпчик без накиду, складаємо ніжку і за дві сторони в'яжемо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Ось така лапка виходить. Це в нас є задні лапки. Потрібно зв'язати ще одну таку саму. Я пров'язала дві лапки задні, ось такі вони в мене вийшли. В'яжемо верхні лапки або ручки. Набираємо дві повітряні петлі. В першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду, в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка перший раз, один стовпчик без накиду, прибавка другий раз, один стовпчик без накиду, прибавка третій раз. Позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд без змін по колу дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, два стовпчики без накиду, один, два, три убавки, одна убавка, друга убавка, третя убавка. До кінця ряду в'яжемо ще один стовпчик без накиду. Позначаємо початок ряду. Оцю ниточку, якщо у вас сховаємо всередину. В'яжемо наступні ряди без змін. Це в нас буде з п'ятого по восьмий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Чотири ряди без змін, по колу шість стовпчиків без накиду. Трішки пров'язуємо і набиваємо, наповнюємо ось цю нижню частинку.
Пров'язали ряди без змін. Тепер складаємо, складаємо лапку ось так і за дві сторони в'яжемо три стовпчики без накиду. Один, два, три. Ось така верхня лапка або ручка виходить. Потрібно зв'язати ще одну таку саму. Я пров'язала дві ручки, тобто передні лапки, ось такі вони вийшли. В'яжемо тіло. Набираємо дві повітряні петлі. Одна, друга. Першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо шість прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. Стовпчик без накиду, прибавка.
Стовпчик без накиду, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, в ряді буде два стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два стовпчики без накиду, прибавка. один, два стовпчики без накиду, прибавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд, тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати без змін. двадцять чотири стовпчики без накиду по колу. Пров'язали ряд без змін, знову позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо три стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. Так в'яжемо до кінця ряду. В наступному ряді будемо в'язувати ніжки. Позначаємо початок ряду, в'яжемо шість стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі беремо ніжку, повертаємо її ось так, приставляємо і в'яжемо за петлі ноги, петлі тіла чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Оцю ниточку перекидаємо всередину. Потім оці ниточки ми закріпимо всередині. Як правильно це зробити, я прикріплю відео внизу, щоб ви глянули і правильно це зробили. Далі в'яжемо одинадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Беремо другу ніжку і ставимо так, щоб ніжки дивились в одну сторону. Ось так. Знову приставляємо до тіла, петля ноги, петля тіла, разом в'яжемо чотири стовпчики без накиду.
Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду, четвертий стовпчик без накиду. В'язали другу ніжку, до кінця ряду пров'язуємо без змін п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Ми в'язали ніжки, ось так виходить. В'язали ніжки, тепер змінюємо колір на рожевий. І в'яжемо за задні петлі. Без змін по колу тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали ряд, знову позначаємо початок ряду і тепер будемо в'язати знову без змін, але вже звичайно, як ми в'яжемо за дві півпетлі. Знову без змін по колу тридцять стовпчиків без накиду. Ниточки я закріпила і ховаю їх всередину. Продовжуємо в'язати. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд. Це в нас буде десятий, два, чотири, шість, вісім, дев'ять і десятий. В десятому ряді будемо в'язати три стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, убавка. один, два, три, друга убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали десять рядів, позначаємо початок ряду, в'яжемо одинадцятий ряд без змін, по колу двадцять чотири стовпчики без накиду. Пров'язали ряд без змін, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, два стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. один, два стовпчики без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду.